Типа виходні побалдеть. Так, я думаю, за три дня, що я не був на базарі, чи навіть два, нічого там не помінялось, так що. А от уже сьогодні, як ці драконівські налоги вступили в силу, то може ще змінитися. Я думаю, тут зараз под шумок перескочить. Или давайте. Или ще у нас такий варіант. Не, ладно. Сейчас дождемося, поки не проїдуть на ничку. Переїдемо. Я ж хотів перекинути вас. Уже тут скільки у нас тридцять дев'ять хвилин, достатньо затестили, так що. Так, тепер же з цієї сторони вони. Зараз ми... Не хочу я через переход. Все, там летить тачка. Ми проскакуємо. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. А то це вже, не походу, друга частина нашої велопрогулянки. Я навіть не напомнив вам. Пишіть коменти. Ну, коротше, продвигайте потихеньку канал. І я буду дуже вдячний. Так, цього штимпа я вже бачу. Десь. Кстати, от таких чуваків, що просять милостиню, в принципі, небагато. В переході там завжди мужик, що він полузрячий чи сліпий він. Все время стояв в переході на Шевченка. Ну, в останнє время, короче, я його не бачу. В останній час. Оцей чувак нарисувався, це я второй раз бачу. І бабушка біля універсаму «Алмазний» постійно там. А так, в принципі, хто на скрипці, хто на дудці, хто на гітарі. Так, в принципі, небагато людей.
Чи возле центра, блін. Чи вже доїдемо ще трошки далі і там змінить. О, давайте я доїду зараз почти до білої альтанки туди, в парк, і там підникаюсь і нормально, нормально все заміню. <clears throat> Чуть-чуть вас перекручу. Ось. Пінгвіни. О, цього я вже показував так близько. Так, тут що, фотосесія, як завжди. Е, де це музон такий вали? Когось машини? Прикиньте. Та ну з броню можна уволити, що хоче. Давайте цим путем. Назад поїдемо. Даже може не поїдемо, пройдемося так трішки по центру міста. Коли те сонце буде неізвісно, так що настроївся, то вже пхнемо. Якраз там водички поп'ємо. Надо этого буде увалити, як він називається. Е, гаряча фігня з, з вина, така слабоалкогольна. Блін, прикиньте. І ось почнуть продавати скоро в центрі. Це бухлішко легеньке. Вилетіло з голови. А, Глінтвейн. О. Пошевелив трошки мозгами і спомнив. Розшевелив, то вони на запарилися в мене в капюшонах.
Так, у нас варіант тут повернути і варіант слідуючий. Слідуючий поворот. Кстати, якби я обзорчик по Гоголя не зробив вулиці, можна було зараз проїхати. Блін, п'ять секунд, чотири, два. Повернемо далі. Зараз цю мадемуазель об'їду. Так, два часа дня. В принципі, відкриття вже про... пройшло. Ну, типа, основне, подивимося, є там якісь, де та хатинка на Соборності, площаді. Площа Соборності. Так, отут я зараз перелітаю. Ліворуч. Даже можу дальше, через парк. Ну, варіантів просто мільйон. Конечно, на красний перейшли. Ні, давайте вже. Так, не верещай. О, як він і смачно ту шурму хавав, аж мені захотілося. Блін. На свіжому повітрі як катаєшся, апетит наганяєш собі швидко. Кстати, біля білої альтанки я б собі. Що вона там, калаш несе? Чи скрипку? Біля білої альтанки я б глінтвейна гарячого з... Ну, шаурма це довго хавать. А щось таке полегше. Типа хот-дога тако невеличко я б, навірно, приїв. Під'їв би. Два часа вже таке воно повключали освітлення, як вечір.
Ну ладно, наш.
Так, це що буде? Поворачу. Розвалюхаться.
І як вас об'їхав? Я поняв, що ти широкий в плечах, но треба якось компактніше, може, трішки йти. А ось. Есть нам съездик, ну, вообще-то для колясок так, не хочуть вставати. Так, малышня вже походу отгуляла біля Миколая. Чи Миколайчика, так ти тарелка літаюча на голову. Можна шапку не зняти і поїхати далі. Та я б об'їхав. Так, щас вот эти. Мені теж хочеться по тротуарной плиточке хорошо їхати. Чого я должен на ту криву дорогу з'їжджати? Що, не маю права? Ох. Так, не люблю таких виїздів стрьомних, щоб мене в бочину не бахнуло. Так, чотири меню, чотири У, що чотири У? Якесь бухлішко. Опачки. Та-да-та. Так, трубач десь. А це авторські права. Кстати, отут і треба буде переключитися, потому що если буде музлом, музло, сразу у меня авторські права, вон там движ Париж. Яка черга, наверное, фотографуватись. Ми зараз десь поїдемо, спокійно станемо, переключимося. І тоді вже під'їдемо. А всім вже гарного дня. Це вже буде не на вечір, як я виложу, а може ніч. Ну, головне, що всім мирного неба. А, букашка у вас попала. Зараза, я в шокі вообще букашка. Так, де я зараз тут паркануся? Що тут? За двіжнячок? Так. О, черга, походу, да. Сейчас ми перекину. Так, все, всім пока-пока, давайте.